Чому перенесли дату Івана Купала? Ми всі звикли, що Івана Купала святкується в ніч з шостого на сьоме липня. Але цього року свято перейшло з двадцять третього на двадцять четверте червня. Здавна свято Купала було прив'язане до літнього сонцестояння. Принцип такий самий, як і з Колядою, тобто Різдвом, три дні після сонцестояння. Хоча правильніше було б відзначати цей день взагалі двадцятого числа. То чому ж раніше ми відзначали це свято сьомого липня, настільки далеко від сонцестояння? Справа у юліанському календарі, який відстає від астрономічних подій на тринадцять діб. У світському житті ми користуємося григоріанським календарем, а юліанський довгий час залишався для православних свят. Через це виходила плутанина. Коли по юліанському нарешті наставало двадцять третє червня, по григоріанському було вже шосте липня. Тут теж той самий принцип, що і з Різдвом. Ми просто синхронізували свята з астрономічними подіями, до яких вони прив'язані.